Друзі, всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас реле РЭС сорок дев'ять ОС по паспорту п'ятсот тридцять п'ять десять вісімдесят три нуль п'ять нуль один. Ось таке реле, невелике, металічне, мініатюрне. Зараз ми його розберемо і подивимося, що цінного з металів у ньому знаходиться. Розібрав я, друзі, наше реле. Ось так вийшло желізо з кришки зняти. І саме реле. Тут, як завжди, йде мідна катушка та контакти. І контакти в нас в цьому реле, як бачимо, жовті, тобто золоті. Ось так бачимо купа жовтого металу. Це, друзі, золото в чистому виді. Ось такі контакти в нашому релі. Пишіть, хто розбирав такі релі, скільки металу ви з них витягували. Підписуйтесь на канал, ставте палець вверх, кому зайшло відео. Всім дякую за увагу, всім пока.